По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Всім вітання, це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Сьогодні поговоримо про створення місцевих та добровільних пожежних команд в області, в громадах. Взагалі, допоможе нам розкрити цю тему Олександр Кутовий, начальник сектору координації діяльності підрозділів відомчої місцевої та добровільної пожежної охорони, проведення підготовчих заходів щодо атестації аварійно-рятувальних служб та рятувальників Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Пане Олександре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Я ще таких довгих посад не читав, скажу чесно, <laughs> певно, за всю свою кар'єру, але менш з тим. Дивіться, ми сьогодні говоримо про місцеві добровільні пожежні команди в області. Це історія вже не цього року, вона ще раніше вже передувала ця робота. І ми перед ефіром говорили, ви сказали, що вже в нашому регіоні створено 37. 37 таких команд. Скільки нам ще треба і в чому проблема в їх створенні?
Дійсно, проблема не нова, вона триває роками, бере свій початок іще від радянських часів, коли в кожному селі була своя пожежна машина.
В кожному колгоспі.
Звичайно. Так. Рятувальники тривалий час боролися за те, щоб зберегти цю техніку від розпаювання, завдяки саме і допомозі обласного телебачення. Ми виїжджали на місця, говорили з керівниками, робили все для того, щоб цю техніку вберегти.
Ну, частково вона збереглася. Певно, менша частка, так? Я так думаю. Чи...
Звичайно, дещо лишилося. Ну, пройшли роки, тому проблема залишається актуальною і хотів би звернути увагу чому. Тому що в кожному селі не завжди люди можуть отримати, на жаль, вчасно допомогу. Все залежить від доїзду пожежної техніки, від найближчого підрозділу саме до цього села. Тому уряд звернув увагу на це і згідно із пріоритетним планом визначив створення місцевої і добровільної пожежної охорони на селі одним із пріоритетних напрямків. Саме для того, щоб людина почувалася в безпеці навіть в таких віддалених пунктах, як зараз, які знаходяться за 50-60 кілометрів від найближчого пожежно-рятувального підрозділу.
Проаналізовано стан із пожежною безпекою в громадах. І, на жаль, дійсно, найбільшість таких пожеж виникає в сільській місцевості. Накладає свій відбиток те, що зараз воєнний стан. Ми знаємо, що ніхто не застрахований від падіння уламків шахедів. І таким чином формується мережа місцевих і добровільних пожежних команд. Це не державні підрозділи, це підрозділи, на які державна служба розраховує в плані первинної допомоги.
Угу.
Адже саме протягом перших 20 хвилин йде перша стадія розвитку пожежі, коли можна ще її вчасно ліквідувати або мінімізувати її наслідки.
Локалізувати, так. Угу.
Так, до приїзду Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Це як медицина первинка є, так?
Саме так.
Так і тут мається на увазі, що це...
Чим раніше почнуть ліквідовувати пожежу, чим раніше подбають про людей, які можуть бути в палаючому будинку, тим, звичайно, це краще.
Угу. Але це мається на увазі, що не в кожному населеному пункті має бути ця команда, так? А це має бути якісь осередки в громаді.
Так, саме в кожній громаді це може бути і 10 підрозділів, так як в деяких громадах є 60, наприклад, населених пунктів, 50, 39 в різних громадах.
Від величини громади, так. Угу.
Тому визначається кількість таких пожежних команд, необхідна для забезпечення гарантування людям безпеки.
Угу. Щоб закрити цей кущ, так?
Саме так.
Закрити цей кущ. А що передбачає собою команда добровільна, пожежна?
Ну, у нас, да, поки що у нас є кілька таких форм. Перша – це добровільна форма, така як поширена, наприклад, в сусідній Польщі.
Угу.
І місцеві пожежні команди – це команди, які формуються і утримуються місцевими органами влади.
Тобто дві форми є, так?
Да, органами місцевого самоврядування.
Так.
Вони отримують зарплату з місцевого бюджету, фінансуються повністю за рахунок сільських рад.
Так.
Цього року планується за кілька тижнів, я думаю, ми відкриємо такі пожежні команди в селі Демівка Ольгопільської територіальної громади, в селі Кам'яна Гірка в Жмеринському районі і в селі Іванівка Лука-Мелешківської територіальної громади.
Угу.
Тобто в цих громадах люди будуть знати, що безпека поряд і вони надійно захищені.
Ну, вони будуть знати, куди зателефонувати в разі якоїсь ситуації, так.
Так, добровільна пожежна команда – це люди, які отримують зарплату за основним місцем роботи, тобто вони окремо не є
Працевлаштовані, так.
працевлаштовані в цій команді, але вони чи за договором, чи за якимись іншими формами, вони мають прибути в певний час, коли є виклик, в пожежну команду і приступити до виконання своїх обов'язків. Відповідно, за ними зберігається місце роботи, їм ніхто не зарахує прогул під час такої роботи. Крім того, вони мають соціальний захист, всі форми, які передбачені законодавством для рятувальників.
Пане Олександре, а які форми усіх 37 вже зареєстрованих у Вінниці команд, які форми переважають?
Ну, звичайно, це місцеві пожежні команди, і це традиційно, тому що раніше не було взагалі добровільної форми.
Угу. Угу.
От.
Це нововведення добровільна форма, так?
Але останнім часом, да, от саме уряд звертає увагу на це, що мають бути пожежні команди, і в тому числі за рахунок добровільних формувань.
Угу. Скільки осіб має входити в команду?
Ну, принаймні, якщо це добровільна пожежна команда, то там як мінімум має чергувати одна людина, яка оповістить всіх інших за допомогою відповідних форм зв'язку. Чи це якісь програми, програмне забезпечення на телефоні, чи радіозв'язок.
Угу.
Ну, тобто викликаються всі на місце події, хто може прибути. І в цей день він обов'язково має підтвердити про те, що він може прибути.
Угу.
От. Є така форма, коли на місці обов'язково чергує весь караул. Це переважає така форма для місцевих пожежних команд. Інший караул, так, це основне їх місце роботи.
Ну, це їхнє місце роботи, по суті, основне, так. Угу.
От. І в залежності від цих форм, виходить, як мінімум, в місцевій пожежній команді має бути 16 чоловік, і в добровільній, в залежності від скільки зголоситься добровольців.
Ну, взагалі, це хоча б якийсь мінімум має ж бути в добровільній команді.
Ну, хоча б 10 чоловік.
Хоча б 10.
Да. Всі вони обов'язково будуть навчені азам пожежної безпеки і керування всім цим озброєнням пожежно-тактичним, ну, під час виконання своїх завдань за призначенням.
10. Угу. Добре, навчання вони проходять, так? Навчання, ну, таке, так мовити, експрес навчання, так? Це ж вони не стають рятувальниками, так.
Звичайно, да, це вони не отримують другу професію, це просто отримання якихось азів основних знань.
Ага. А хто забезпечує їх відповідним спорядженням, автотранспортом?
пальним і так далі?
Знову ж таки, якщо команду утримує місцеві органи, то забезпечують вони, фінансування йде з місцевого бюджету.
Угу.
ДСНС допомагає в деяких випадках технікою, тобто ми передаємо техніку, яка не планується до використання вже в головному управлінні чи в підрозділах. Допомагають також благодійні фонди, міжнародні організації. Фінансування добровільних пожежних команд в основному покладається на плечі підприємств, які утримують ці команди, громадських організацій або благодійників.
Угу. Ви згадували про досвід Польщі. Я знаю, що в них були саме добровільні пожежні команди, так? Досить поширене явище.
Так.
Яка в них зараз ситуація? Чи воно так і лишилося, чи в щось переросло інше?
Охотнича страж пожарна нікуди не ділася, навпаки, вона розвивається, збільшується кількість техніки, збільшується кількість самих добровольців, тобто там цей рух дуже поширений, тому що пожежником просто бути там почесно, традиційно.
Угу. Угу. Традиційно. Але рух цей підкріплюється відповідними якимось пільгами, якимось вигодами, так? Для...
Звісно, не пам'ятаю, в якому воєводстві недавно саме на баланс місцевих добровільних пожежних команд було передано новеньких з заводу 39 пожежно-рятувальних автомобілів з повною комплектацією.
Угу.
Тобто там є відповідні програми уряду, які і уряду, і місцевих органів влади, які передбачають саме оснащеність цих команд технікою.
Ну, ми йдемо, по суті, тим же шляхом, так, який вже пройшли поляки, ми йдемо по цьому ж.
Звичайно, використовується досвід не тільки Польщі, і інших країн Європи, тому що там люди знають, що держава про них дбає, про те, що завжди приїде пожежна команда, яка допоможе в тому чи іншому питанні.
Угу.
Це не тільки гасіння пожеж, це різноманітні ситуації, вплоть до тих самих випадків з тваринами, які опиняються на деревах.
Угу. Угу. Або в криницях.
Так.
До речі, ми говорили сьогодні на початку ефіру, що 37 уже таких команд є, так, по територіальним громадам нашого регіону. Скільки ще потрібно, яка ще потреба в цих командах?
З розрахунку доїзду 20 хвилин потрібно ще 27 пожежних команд. Слід зазначити, що наші дороги – це окрема мова про них.
Угу.
Треба враховувати також погодні умови, тому що це може бути і сніг, і будь-які інші надзвичайні події.
Навіть ґрунтова дорога в дощ – це ще та перешкода.
Тому визначено термін до 20 хвилин цей підрозділ має прибути за місцем виклику.
Угу.
Координує діяльність таких підрозділів Державна служба порятунку, тобто вони всі вводяться в розрахунок. Кожна команда підтверджує свою боєздатність під час заступання на службу. І саме Державна служба надзвичайних ситуацій на них надіється хоча б в ці 20 хвилин, які потрібно.
Офіцери-рятувальники громад, вони долучаються до цих команд, чи якось, можливо, якимось чином регулюють роботу, там підказують інформаційно?
Так, звичайно, вони в основному вони сприяють методично, надають допомогу методично в плані інформаційно, роз'яснювальної роботи, навчають самих членів цих місцевих і добровільних пожежних команд, звертають їхню увагу на сезонну тематику, на що потрібно звернути увагу, чи це, наприклад, безпека на льоду, чи це спалювання пожнивних залишків, ну, тобто підтримують зв'язок із цими командами повністю.
Угу. 27 потрібно ще, так?
Так.
Ще потрібно 27 по розрахунках, і я розумію, що це історія не одного року, 37 вже є і функціонує, але чому ж, яка причина в тому, що 27 команд ще потрібно? Чому вони вже не створені? Це небажання представників територіальних громад, це якась, можливо, фінансова неможливість проведення цієї роботи. В чому причина?
Звичайно, людський фактор теж впливає на це, тобто серед керівників територіальних громад різні є люди, з якими з одними просто говорити, пояснювати, і іншим це чомусь зробити складно. Але в більшості випадків причиною саме от затримки створення таких команд є складність із передачею техніки. Тобто Державна служба надзвичайних ситуацій не може передавати техніку в комерційні структури, ну, на підприємства, наприклад.
Напряму. Угу. Угу.
І навіть передача техніки в місцеві пожежні команди органам місцевого самоврядування, вона проходить через погодження з Кабінетом міністрів. Тобто тут є такий чисто
бюрократичний нюанс. Так. Угу.
бюрократичний, да, момент.
Угу. Зрозуміло. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, взагалі, якщо б ми, наприклад, закрили повністю цими командами, яких потрібно, і скільки потрібно, це в нас буде 64, так, якщо мене з математикою дуже, 37 плюс 27, 64 команди, так?
Угу.
Якщо ми закриваємо все, наскільки в нас покращиться безпекова ситуація на місцях?
Дивіться, трошечки, як ви кажете, математики, але беремо середню швидкість поширення вогню в приміщеннях, тобто не захаращених, не ускладнених там пально-мастильними якимись матеріалами.
Угу. Угу, угу.
Це від 1,5 до 2 квадратних метри за хвилину.
Так.
Тобто 10,
Я думав швидше, якщо чесно. 1,5-2 квадратних метри за хвилину.
ну, як правило, синтетичні матеріали.
Угу.
Ми знаємо, що і побутова техніка зараз горить дуже швидко.
Угу.
Тобто є різні, це беремо таку середню швидкість, да.
Середня, так.
Тобто за 10 хвилин це вже виходить 15 квадратних метрів.
Угу.
20 хвилин – це 20 квадратних метрів. Але повернемось до того, що саме на першому етапі розвитку пожежі, коли немає відкритого доступу, не піднялася ще настільки температура, щоб поширення вогню було в 3-4 рази більше, саме і є сподівання на ці підрозділи.
Угу.
Вони прибудуть вчасно, вони врятують людину або повністю ліквідують полум'я.
Як себе показали оці команди вже створені, які вже працюють в громадах?
Так, звичайно, дуже багато випадків, коли прибуває підрозділ місцева пожежна команда чи добровільна пожежна команда і повідомляє, що там додаткових сил не потрібно, все під контролем. Це дуже часто. Мій кабінет знаходиться рядом із оперативно-координаційним центром, і я чую такі доповіді дуже часто.
Це найкраща реклама таких підрозділів. Дуже вам дякую. Говорили сьогодні про створення місцевих та добровільних пожежних команд в області із Олександром Кутовим, начальником сектору координації діяльності підрозділів відомчої місцевої та добровільної пожежної охорони, проведення підготовчих заходів щодо атестації аварійно-рятувальних служб та рятувальників. Я б скоротив би вашу посаду, <laughs> чесно вам кажу. Дякую всім за увагу, дякую вам за участь в ефірі. А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемося вже наступного дня. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.